З різдвяного богослужіння з церкви Марія йшла під руку з Михайлом. Проводжали цю вже немолоду пару поглядами усі охочі. Це ж яка сенсація! Марія на пенсії заміж зібралася. Але їм було байдуже. На дворі зима все притрусила біленьким і пухнастим снігом, ніби хотіла, щоб у цих двох літніх людей життя почалося з нового аркуша. Марія вже 35 років була вдовою, єдиного сина ростила сама. А потім пощастило Івану виїхати в Канаду. Там на довгі роки і залишився. Марії лише зрідка телефонував, щоб повідомити, що у нього все добре, і запитати маму, як у неї справи. Все бідкався, що на чужині йому грошей ні на що не вистачає. Там одружився, там і двоє діток народилося. Внуків Марія бачила лише через екран телефона, та й на тому спасибі. Все обіцяли приїхати, та ніяк не зберуться, бо дорога не близька, та й грошей багато треба, щоб всією сім'єю відвідати маму. Так і жила Марія в надії, чекала багато років, що колись таки побачить сина і внуків. А рік тому у сина почали справи налагоджуватися, і він почав присилати мамі гроші. Передавав через свого хресного батька Михайла. Чоловік багато років свій час пропрацював в банку, тож знається на міжнародних переказах більше, ніж Марія. Син взагалі перестав телефонувати, але гроші щомісяця відправляв справно. Яка ж була рада Марія, коли на її подвір'ї з'являвся Михайло з білим конвертом. Вона відразу пригощала кума його улюбленими варениками, а за столом дружно вирішували, куди направлять ці гроші. Михайло вже 20 років був вдівцем. Дітей у нього не було, тож він радо допомагав Марії. Так, за рік хату Марії було не впізнати. Єдине, що тривожило жінку, чому син не дзвонить. Михайло заспокоював її, мовляв, ніколи йому з тобою говорити, он, бачиш, гроші чоловік заробляє. А цього року на свята навіть обіцяв приїхати. Тож, Марія, чекай і готуйся. Перед Новим роком син вперше за багато часу подзвонив Марії. Казав, що мав певні проблеми, тому й забув про матір, за що просив пробачення. Як же забув, синку? Ти он стільки грошей мені передав, пробувала заперечити Марія. І відразу почула в слухавку слова, які її ошелешили. Син не тільки нічого не передавав їй, а ще й навпаки просить її переслати йому хоч трохи грошей, бо він заліз у величезні борги. Після розмови з сином Марія взула свої валянки і через снігові кучугури побігла на інший край села, до Михайла, все з'ясувати. Той, нічого не підозрюючи, мирно сидів за столом і пив чай. Марія відразу накинулась на нього запитаннями. Той все відразу зрозумів, попросив її заспокоїтися і присісти. Не міг я дивитися, Марія, на те, як ти роками воду у відрах з криниці носиш, почав Михайло. А гроші у мене були, бо я продав город. Кому ж я все залишу, якщо я сам лишився на цьому білому світі? От і вирішив тобі допомогти.
Поки Марія оговтувалася від слів Михайла, він продовжив. Знаєш, Марія, люблю я тебе давно. Ще 15 років тому пробував тобі про це говорити, але ти тоді мені відповіла, що не зрадиш своєму чоловікові та й жити будеш заради сина. А тепер, як дивлюся я на твою самотню старість, так прикро стає. Чуєш, Марія, а може, ще не пізно і нам почати життя спочатку? Той святий вечір Марія сиділа вдома не одна. З нею колядував і Михайло. А зранку вони вирішили разом іти до церкви. Ну і що, що вони пенсіонери? Люди завжди знайдуть про що поговорити. Головне, що тепер вони будуть разом, бо на старості так значно веселіше.